Білоруські війська на кордоні. Яку гру веде Лукашенко?
Бригады известны наши, не менее двадцати батальонных тактических групп на белорусско-украинской границе.
Чи отримав батька самовбивчий наказ від Москви?
Вполне возможно, что этот вариант, он и звучит в разговорах между Путиным и Лукашенко.
Ми побували на кордоні з союзником Росії і зазирнули по той бік колючого дроту з висоти.
Цілком імовірно, що зараз ми знаходимося в полі зору білоруських прикордонників.
Неймовірний ексклюзив просто зараз. Білорусь, двадцять четверте вересня. Самопроголошений президент Лукашенко проводить нараду з вищим військовим командуванням і знову видає на гора войовничу риторику.
И это слушают, но делают свое дело. Наши противники, наши соперники, те, кто готовится против нас, ну, будем прямо говорить, воевать. Поэтому нам надо готовиться к войне. Этого не слышали, слава Богу.
Подібні випади лунають від батьки останнім часом все частіше, але чи не вперше вони підкріплені діями.
Мне и Комитета госбезопасности, и начало военной беспилотников.
Лісосмуга неподалік від білоруського кордону. Тут рукою подати до Гомеля, і саме це місце – найближчий шлях з Білорусі як до Києва, так і до Чернігова. Співробітник Української прикордонної служби займає зручну позицію і розкладає квадрокоптер. Це щоденна аеророзвідка кордону з Україною, яку проводять двічі на день. Загальне ж спостереження союзника Росії відбувається цілодобово.
Піднімаємося на висоту триста метрів. Висоту триста метрів достатньо для того, щоб бачити суміжну територію.
Розвідку дроном наші прикордонники проводять на своїй території, не залітаючи у повітряний простір Білорусі, спостерігають, щоб не було ударних угруповань та підготовки до порушення державного кордону.
Зараз ми бачимо білоруський пункт пропуску.
З коптера здається, наче на тому ка пе пе по інший бік річки нікого немає, але чи так це насправді?
Цей зруйнований міст вже став свого роду візитівкою українсько-білоруського кордону. Ось там, за річкою Дніпро, вже починається територія союзника Росії. І цілком імовірно, що зараз ми знаходимося в полі зору білоруських прикордонників. Але що дійсно становить потенційну загрозу, так це скупчення військ, яке вірогідно відбувається у глибокому тилу території Білорусі.
І саме на території Гомельської області, за повідомленнями української розвідки, почалося нарощування військового контингенту.
За попередньою інформацією, білоруси стягнули до кордону з Україною більше тисячі військовослужбовців, серед яких угрупування «Вагнер», а також гелікоптери, реактивні системи залпового вогню. Самопроголошений президент Лукашенко говорив, що відправить сюди близько третини свого війська. Але чи вистачить цього для того, щоб відкрити новий фронт?
Нещодавно російські телеграм-канали опублікували кадри перекидання білоруської військової техніки до нашого кордону. На танках білою фарбою нанесена літера В. Однак підтвердження цієї інформації досі ніде не публікувалось.
Ну, техніка в них, ми знаємо, яка є, за даними нашої розвідки, розвідки Сил оборони України, але поблизу державного кордону нами ще в крайній час нами її не фіксувалося.
В свою чергу наші прикордонники готуються до будь-яких сценаріїв.
Нами постійно проводиться інженерне облаштування як державного кордону, так і підступів до державного кордону. Створено декілька е, смуг оборони. Це і мінно-вибухові загородження, це і лісові завали, загородження з колючих дротів. Всюди, де це можливо зробити ворогу, ми їх чекаємо.
У селі Дніпровське, що буквально в кількох кілометрах від кордону, місцеві налаштовані не менш рішуче.
А что их бояться? Хай они нас боятся, а не мы их должны бояться.
Війська розташовані на глибині до п'ятдесяти кілометрів. Міноборони Республіки Білорусь пояснює це проведенням чергових навчань в Гомельській області. Але десь ми вже чули про подібні навчання.
Згадуючи дві тисячі двадцять другий рік, всі ми знаємо, що Білорусь була плацдармом і, скажімо так, завдала нам ножа в спину.
Українське М З С закликало самопроголошену владу Білорусі припинити недружні дії та відвести війська від державного кордону України. Натомість речник білоруського М З С заявив, що Мінськ не отримував звернень від української сторони стосовно відведення військ у жодному вигляді.
Ще в часи, коли я працював послом, коли як тільки ти відправляєш ноту, вони включають ігнор, нічого не було, ми нічого не знаємо, не бачили, не чули, не писали і взагалі не зрозуміло, про що ви говорите. Це такий стиль білоруської дипломатії. Більше того, навіть іноді в поштовому ящику в Міністерстві закордонних справ вони листи всі не виймають в такому разі, розуміючи, що виника, бо може виникнути якась напруга.
Але що як білоруси таки готують вторгнення під тиском Росії?
Вариант о том, что белорусская армия может быть брошена, в том числе и на эту самоубийственный поход на Киев по минным полям, вполне возможно, что этот вариант, он и звучит в разговорах между Путиным и Лукашенко.
Але наскільки небезпечна білоруська армія для України сама по собі? Відомо, що вона налічує близько сімдесяти п'яти тисяч військовослужбовців, утім левова частка з них – строковики, і всі вони не мають бойового досвіду. Бойові частини, за різними оцінками, укомплектовані менш ніж наполовину.
Якщо подивитися сьогодні на всю білоруську армію, То от з дві тисячі двадцять другого року, з моменту наступу, з використанням території Білорусі, вона не те, що не набувала боєздатності, вона слабшала, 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 обкрадалася, оббиралася і так далі. І на сьогоднішній день, якщо проаналізувати наявність у погребах зброї, то вони майже пусті. Вся зброя, бронетехніка, боєприпаси в більшості своїй вивезені на російсько-український фронт.
Тобто сама по собі білоруська армія навряд чи нестиме безпосередню загрозу нашим збройним силам, хіба що на підкріплення перекинуть російські війська.
Конечно же, если все-таки к белорусской армии прибавятся серьезные российские подразделения на границе, для Украины это станет большей проблемой. Но вопрос, конечно, в том, а способна ли Россия, есть ли у России возможности еще что-то перебрасывать в Беларусь. У них в Курской области проблемы, куда уж тут перебрасывать в Беларусь.
Тож яку гру тоді веде Лукашенко, перекидаючи частину військ до українського кордону?
На белорусско-украинской границе более ста двадцати тысяч войск Украины.
Це нещодавнє інтерв'ю Лукашенка російському пропагандисту Євгену Попову.
Мы на прошлой неделе видели э, приказ э, министра обороны о отводе войск к местам постоянной дислокации от границ.
Після операції Зе Ес У на Курщині у Росії почали терміново шукати винних, і камені російських зет-блогерів полетіли в тому числі і в Лукашенка. Мовляв, напередодні він наказав відвести певну частину військ на кордоні з Україною, що начебто звільнило певні ресурси Зе Ес У і відкрило двері для Курської операції. Утім, Лукашенко у відповідь почав говорити, що це Україна стягнула до Білорусі війська, а потім їх відвела. Тож і він начебто зробив те саме, але лише з частиною угрупувань.
Это абсолютно неправильная трактовка со стороны отдельных российских, там мы читаем блогеров и прочих. Мы отвели дополнительные силы, которые были туда введены.
Сам Лукашенко в цій ситуації – це вже ходяче ІПСО. Коли в Москві заявили про те, що Лукашенко такий-сякий уникає, що він сказав війська відвести з фронту і Україна перекинула ці війська на Курську ділянку, ну його там почали настільки рвати, атакувати, що він, бідний, вирішив усі, все, що в нього лишилося, кинути, значить, на фронт і там в п'ятдесяти кілометрах героїчно мучитись в навчаннях, не маючи ні зброї, ні боєприпасів, ні серйозного угрупування бронетехніки.
Утім, за цією інформаційно-психологічною атакою можуть стояти дві цілком реальні цілі. Перша – це, вочевидь, спроба дезорієнтації наших військ біля кордону.
Це в першу чергу Так, можливо, якесь для нас залякування, відвернення уваги наших військ до північного кордону з Білоруссю.
Друга ціль – це необхідність для Лукашенка хоч якось задіяти свою армію для того, щоб Р Ф не кинула її безпосередньо на війну, наприклад, у тій самій Курській області.
Когда такая ситуация у России возникает, всегда есть опасность, что они могут прибегнуть к белорусскому ресурсу, то есть перекинуть те же, ту же самую белорусскую армию, объявив, что идет специальная акция, там, операция в рамках союзного государства Беларуси и России, или же в рамках структуры О Д К Б. Лукашенко, безусловно, этого боится. Он не хочет, чтобы белорусская армия участвовала в боевых действиях. Он понимает, что если будет, будет участие, будут потери, а это может дополнительно дестабилизировать его режим.
Утім, те, що до сих пір армію Білорусі до бойових дій не залучили, ймовірно означає, що навіть росіяни розуміють її неліквідність для подібних цілей. Натомість постійне перекидання військ та регулярні навчання на кордоні – це, певно, єдине, для чого потрібні зе ес Білорусі на даний час. Утім, що буде далі, вирішуватимуть не в Мінську, а в Москві, тож треба бути готовими до всього. Артем Куля, Факти тижня, I C T V, Єдині новини.